З приводу е, форсунок T S I, T F S I на ваших автомобілях, ВАГ Group. Дивіться, ситуація, так як в мене більше профіль на ВАГ, е, на ВАГ групу. Ситуація, яка з вашими форсунками. Навіть якщо у вас немає ніяких жодних пропусків, у вас нові катушки, нові свічки, вам обов'язково по регламенту, по регламенту. Е, Зазор роблю п'ятдесят тисяч, але краще кожні тридцять п'ять тисяч е, знімати форсунки, відвозити їх на чистку, на калібровку, так можна сказати, на назву. А в кращому випадку, якщо десь моменти є, коли вони сильно ллють там чи ще щось, заміна на нову форсунку. Чому так? Дивіться, навіть якщо у вас немає пропусків запалення е- і у вас завідомо справні катушки запалення, свічки запалення, це не означає, що ваші форсунки не пропускають. Якість пального погана, е, періодичність заміни фільтрів, і в останніх свіжих ваговських автомобілях фільтр паливний знаходиться в баку. Він міняється е, разом з колбою, це окрема колба, в деяких автомобілях йде разом з насосом. Не просто сіточка, а фільтр повноцінний. У вас на дні ще ніде нічого його немає, він знаходиться в баку. Вартість цього фільтра десять тисяч гривень на секундочку, і він міняється кожні там п'ятдесят-шістдесят тисяч. Його дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків не змінює, він навіть не знають про його існування і, в принципі, сервіси вам більшість про нього не говорять. Просто зробили, поміняли і ви поїхали собі. Тому бажано його заміна. Да, дорого, але ну, сам фільтр дорогий, плюс робота, зняти сидіння, розібратися, вийняти, почистити, це теж коштує і вартує певних коштів. Але якщо у вас немає пропусків, не означає, що ваші форсунки в ідеальному стані.